В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранішній молитовній варті, годину, яку ми починаємо цей сьогоднішній день, цю молитву. Починаємо нашу цю денну подорож у боротьбі за свою незалежність, фізичну, моральну і духовну. Для нашої молитви ми візьмемо з вами стих із книги Йова. Я бо рятував убогого, що кликав, і сироту, і того, кому ніхто не допомагав. Ці слова промовляє Йов. Йов як спогад про те, що він робив. Спогади про те, яке було його життя. А життя його було сповнено оцею прагненням допомогти ближньому. Так, хтось може тоді зразу сказати, як і його друзі, було ж несправедливо тоді, якщо він так допомагав своїм ближнім, чого ж тоді так його було покарано? Зрештою, вся ця книга – це є питання на відповідь. За що ми тер... маємо терпіння? Якщо ми робимо це, це правильно, це робимо добре, живемо по заповіді. Чому ми маємо це терпіння? Відповідь завжди буде одна і проста. Для того, щоб ми знали, хто ми є насправді. Щоб кожен з нас відчув на собі оцей біль. Біль того, кому ми допомагаємо. Як можна допомогти сироті, чи вдові, чи тому ближньому своєму, якщо ти сам не переживаєш, не пережив свій час такого болю? Я не кажу, що нам треба всім, всім бути сиротами. Але я думаю, що в житті кожної з нас були моменти, коли ми відчували себе самотнім, як сироти в цьому світі нікому не потрібним. Були моменти, коли ми відчували себе бідними, бо нам потрібно було кошти для того, щоб купити щось необхідне, а їх не було. Коли нас принижували, хіба не відчували ми потребу в той момент захисту? Коли чинили по відношенню до нас несправедливість, хіба ми не хотіли в той момент, щоб хтось сказав і розсудив правильно? Тобто кожен з нас має пережити певну кризу, яку в своєму житті, щоб зрозуміти потребу іншої людини.
Бог дав цьому Йову терпіння для того, щоб і цей Йов став свідком віри. Бо зрештою, той, хто зрозуміє це все, той, хто змінить себе, але буде зали... але залишиться вірний Богові, той завжди отримає ще більшу нагороду, ніж мав до цього. І от сьогодні для нас є оцей шанс отримати більшу нагороду, ніж ми мали. Чому я кажу більшу нагороду, ніж ми мали? Тому що Бог дає нам шанс відродити нову Україну по-іншому, створивши щось нове, краще. Не вертатись до того, що було колись, а творити нове. Але щоб це зробити, ми повинні усвідомити одну річ. Ми не маємо бути схожими на наших ворогів. В чому не маємо бути схожими на наших ворогів? В підлості, в бажанні приниження, у ставленні один до одного, у ставленні до того, що є поряд зі мною, чи хто є поряд зі мною. У ставленні людини до життя. Знаєте, є така, е, е, як би сказати, нещодавно мені поставило одне запитання, один з наших військових. Та, ми з ним розмовляли, і він поставив запитання. От я віруюча людина, але допоможіть, дайте мені відповідь, поможіть, як мені бути. Ми, ну, вони зайшли в якесь там село на щойно звільненій території, і їм потрібно було десь розміститись. Не було нікого, їм сказали, що можна там десь. Вони підійшли до сусідів, спитали, чи можна в цій хаті там розміститись. Вони, ну, сусіди промовчали, хлопці вирішили зайняти цей дім. А вони зламали замок. І от солдат питає, військовий мене питається, отче, скажіть, чи правильно ми робимо? Знаєте, я скажу так. Всі ви бачили кадри, коли приходили росіяни на наші території. Що вони робили? Грабіж. Не всюди. Не всюди. Це теж треба чітко розуміти. Але вони грабували, виносили, ламали, нищили. От я кажу цьому, цьому військовому, ти маєш право бути в цьому домі, але не маєш права нічого з цього дому забрати. Ви прийшли, користуйтесь, але коли будете залишати цей дім, все, що тут було, має бути на місці. Цей дім має залишитись в тому стані, якому ви його прийняли.
Тому що так ми відрізняємося від наших ворогів, щоб власники, які повернуться в цей дім, вони знали, та тут жили військові, але вони все побачили на своєму місці. Що тоді буде у серці наших оцих людей? Гордість за те, що тут були нормальні люди, що наші військові такі є. А коли би вони повернулися в дім, який був би зруйнований нашими ж військовими, що скажуть в своєму серці ці люди? Вони орки. І тому все наше життя насправді дається нам чорним і білим, щоб ми бачили, могли й порівняти. І от Йов теж каже, я був такий, який допомагав ближньому. Але він не соромиться цього. І наш обов'язок кожного дня бути тими, які допомагають своєму ближньому. Які не дивляться, що було вчора, які дивляться на те, що є сьогодні. Які, бачачи поведінку ворогів, не поводяться так само, як і вони. Це є сьогодні заклик до нас, усіх. Не поводитись так, як наші вороги. Не копіювати їхні вчинки. І що найважливіше, не говорити те, що ми нічого не можемо змінити. Ми можемо все. Просто потрібно вірити в свої сили, свої можливості і вірити в Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день. Усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови, захисти, оздорови, Господи, всіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї, цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, поліції, прикордонників. Усі, хто є на окупованих територіях, просимо Тебе, Господи, захисти і захорони, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу усіх наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Просимо Тебе, Господи, <clears throat> нехай вони визнають всі свої гріхи і розкаються всіх своїх злочинах, отримають відповідне покарання, складуть всю свою зброю, залишать територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не зможуть воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, охорони, захисти всіх нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!